У вісімнадцятому столітті Семюел Джонсон, англійський критик, вчений та поет, написав: «Закон є вищий прояв людської мудрості, що використовує досвід людей на благо суспільства». Вітаю вас! В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Сьогодні у нашій програмі піде мова про тимчасове затримання транспортних засобів при вчиненні порушення правил дорожнього руху. сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року Кабінет міністрів України постановою номер тисяча сто два затвердив порядок тимчасового затримання та зберігання транспортних засобів на спеціальних майданчиках і стоянках. Тимчасове затримання транспортного засобу уповноваженою особою Державтоінспекції проводиться у випадках, коли неможливо усунути причину затримання на місці виявлення адміністративного правопорушення. Працівник ДАІ припиняє використання транспортного засобу шляхом його блокування за допомогою технічних пристроїв або доставлення на спеціальний майданчик чи стоянку. Здійснюється це за допомогою спеціальних автомобілів-евакуаторів. ДАІ може використовувати не лише власні евакуатори, а й евакуатори, що належать підприємствам, установам і організаціям, які провадять діяльність, пов'язану з транспортуванням транспортних засобів. З такими підприємствами у Державтоінспекції повинні бути укладені договори про надання зазначених послуг. Після прибуття евакуатора уповноважена особа ДАІ робить у присутності двох свідків та представника підприємства, який належить евакуатор, запис у протоколі про адміністративне правопорушення, про тимчасове затримання транспортного засобу. Протокол повинен містити в обов'язковому порядку записи про дату, час, місце порушення та зазначення підстав для тимчасового затримання і доставлення транспортного засобу на спеціальний майданчик чи стоянку. Посаду, місце роботи, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка прийняла рішення про тимчасове затримання транспортного засобу. Тип, марку, державний реєстраційний номер, перелік візуальних недоліків та пошкоджень транспортного засобу, що тимчасово затримується. Також протокол повинен містити записи про найменування, місце знаходження та номера телефонів підприємства, які доставляють транспортний засіб на спеціальний майданчик чи стоянку, і державний реєстраційний номер евакуатора, адресу місця зберігання транспортного засобу, посаду, прізвище, ім'я по батькові особи, яка виконує роботи з доставлення транспортного засобу на спеціальний майданчик чи стоянку. Також відповідно до зазначеного порядку до протоколу за можливості додаються фотографія транспортного засобу, що підлягає тимчасовому затриманню, і перелік речей, які перебувають в ньому.
Протокол повинен бути підписаний особою, яка прийняла рішення про тимчасове затримання транспортного засобу. Також особою, що виконує роботи з доставлення транспортного засобу на спеціальний майданчик чи стоянку, двома свідками, а також водієм і страховим комісаром у разі їх присутності. У випадку, коли доставити транспортний засіб на спеціальний майданчик чи стоянку неможливо, працівник ДАІ проводить його затримання шляхом блокування з обов'язковим дотриманням умов безпеки дорожнього руху. Уповноваженим особам Державтоінспекції забороняється брати участь у здійсненні блокування або евакуації транспортних засобів у випадках, не передбачених законом. У разі відсутності водія, транспортний засіб якого заблоковано, працівник ДАІ залишає під його склоочисниками повідомлення про необхідність прибуття такого водія до територіального підрозділу Державтоінспекції для оформлення протоколу про адміністративне правопорушення. Розблокування транспортного засобу здійснюється уповноваженими особами ДАІ після складання протоколу про адміністративне правопорушення. Звертаю вашу увагу на те, що у разі, якщо водій з'являється на місці правопорушення у момент виконання робіт із завантаження транспортного засобу, уповноважена особа Державтоінспекції повинна припинити тимчасове затримання транспортного засобу, а транспортний засіб повернути на місце, після чого має право оформити протокол про адміністративне правопорушення. В такому випадку водій або власник автомобілю роботи з транспортування автомобілю та витрати на виклик евакуатора оплачувати не повинен. Транспортний засіб може бути тимчасово затриманий на строк до вирішення справи про адміністративне правопорушення, але не більш як на три дні з дати такого затримання. Водій, власник, співвласник тимчасово затриманого транспортного засобу, що перебуває на спеціальному майданчику чи стоянці, має право доступу до нього у присутності особи, відповідальної за зберігання такого транспортного засобу. Повернення тимчасово затриманого транспортного засобу здійснюється за письмовим зверненням його водія, власника або співвласника. За умови оплати ним витрат, пов'язаних з транспортуванням та зберіганням такого транспортного засобу, і пред'явлення відповідного протоколу про адміністративне правопорушення. Спори, пов'язані із шкодою, яка була заподіяна тимчасово затриманому транспортному засобу та майну, що перебуває в ньому під час транспортування або зберігання на спеціальному майданчику чи стоянці, розв'язуються у суді.
Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами сімсот шістдесят три сімнадцять дев'ятнадцять та сімсот шістдесят три сімнадцять двадцять чи надіслати листа на електронну адресу. До наших часів зберігся відомий латинський вислів: «Закон завжди передбачає спосіб захисту». Програма «Порада адвоката» допомагає вам користуватися способами захисту, передбаченими законом. До побачення.